Вони пройшли у нас по трасі, ну, в село не заходили до нас. У нас такого не було, щоб окупація.
Юрій Соляник живе і працює у селі Покровка, яке починається біля російсько-українського пункту пропуску. Тримає продуктовий магазин. Розповідає, що від перших днів вторгнення постачання продовольства організували місцеві підприємці. Село хоч і не було під окупацією, але по єдиній в'їзній дорозі рухалися російські колони, а зараз дорога небезпечна через обстріли.
Естественно ж, поставщики ніхто ж товар не возить. Можна сказати, по сьогоднішній день ніхто його не возить, там ніяк, небагато яких соглашається їхати сюди. Все остальне привозиться своїми собственними силами. Їдемо, беремо товар. Ну, слава Богу. Все є поки. І після вторгнення в Краснопіллі були прилавки пусті, в нас ще щось і було. Ми возили з Сум, старались, де що могли, їздили самі. Що цей магазин, що слідуючий там пані працює теж ФОП. Возили вони, возили ми. Люди не були голодні, було все.
Постачання продовольства налагодили і в сусідні села, розповідає пан Юрій. Говорить, в перші дні люди намагалися запастися крупами, борошном, тому довелося встановити норми.
Ми не давали там комусь мішок, там, привозили муку, ділили там по пару кілограм, сіль на кожну людину, скільки то. Дали, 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 більше не давали. Ну, набрались люди з временем і все. Ну, в очередя стояли. Ждали машин. Ну, ждали машину, коли привезеться, щоб товар забрати. Мука, сахар, в основному те, що в першу чергу розгрібалося.
Тепер асортимент у магазині майже такий, як і до вторгнення, але купувати люди стали менше, каже підприємець.
Ну, як вам сказати сразу? Я думаю, що процентів на п'ятдесят упала торгівля. Купляють люди тільки щось необхідне. Цукор, мука, олія, уксус, там таке, що то, щоб сказати, що сильно так шикують, як, грубо говоря, раніше могли. Всі бояться, вдруг, не дай Бог чого, десь щось случиться, десь щось. Потрібна копійка.
Місцеві волонтери поставили у магазині скриньку, збирають гроші на потреби Збройних сил.
Приходять люди, забирають, пересчитують денежку, ведуть учет, скільки грошей, якого числа, і потім розподіляють ці средства. Ну, я точно знаю, що вони йдуть в діло хороше.
Юрій Соляник усе життя живе у Покровці. Тут разом з дружиною виростили двох дітей. Донька і син з онуками давно роз'їхалися.
Ось поїхала, приїжджала на вихідних була. На вихідні приїхала. Каже, воно бахнуло, трахнуло, каже, наверно, ми поїдемо.
У сусідніх російських селах багато знайомих, але зараз не спілкується ні з ким, розповідає пан Юрій.
Поначалу спілкувалися, є люди адекватні, які розуміють, навіть казали, там, що дивіться, бережіться, там щось приїхало, щось підійшла техніка, там якась, дзвонили поначалу. Нормальні є і там люди, ніхто не каже, що всі ненормальні. Ну, в останнє время вже давно не общаємося. Може, їх, не хочеться їх наражати.
На яку- Там же ж теж, е, як вам сказати, там їх триста разів перевіряють.
У селі Покровка мешкає понад триста людей. До війни мали тісні зв'язки з сусідніми російськими селами. Від початку вторгнення внаслідок обстрілів з російської сторони в Покровці пошкоджено кілька будівель і постійно чути звуки вибухів, каже пан Юрій.
Всі ж думали, що ми брати і сестри. Ну, які вони нам брати, які вони нам сестри після цього всього. Нема, нема у нас тепер там ні братів, ні сестер. Тому що нормальні люди такого не роблять, як вони роблять.
Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.